Доброго дня! Сьогодні двадцяте грудня. Площадка Євротюк. У нас остання доставка техніки цьогорічна. Приїхали прес-підбирачі. Дві сорок других рів'єри. В суперовішому стані що одна, що друга. Рів'єра сорокова. John Deere триста тридцять дев'ять і Welger чотириста тридцять. Перший раз в житті привіз рулонного преса John Deere п'ятсот сімдесят п'ятого. Це вальцевий прес з подрібнювачем. John Deere на вальці. І Claas Rollant двісті п'ятдесят теж так само з подрібнювачем. Ось така доставка під кінець двадцять четвертого року. Як завжди, в нас на стоянці є дуже багато різної техніки. Звертайтесь, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Дякую всім за увагу. До побачення. Міцного здоров'я!